Уявіть, ви виходите на поверхню зруйнованої планети. Навколо пил, уламки і роботячі туші, що ще теплі після бою. І ви знаєте дві речі. Десь поруч ходять машини, які хочуть вас розірвати на гайки, а ще десь поруч ходять люди, які хочуть ваш лут. Вітаю у ARC Raiders, грі, яка несподівано залетіла на Steam і тепер готова з'їсти ваш вільний час, нерви і пару друзів по дорозі. ARC Raiders — це не просто зайшов, постріляв, втік. Це екстракційний цикл, побудований навколо ризику. Перше, ти вилазиш на поверхню, шукаєш ресурси, контейнери, loot drops, ремонтуєш спорядження, фармиш все, що блищить. Друге, це ти оптимістично рухаєшся до евакуації. Десь у твоїй голові звучить, звісно, та, я вийду живим. Десь у реальності звучить робот, який вирішив інакше. Третє — це P V P, бо окрім роботів ARC тут бігають і інші гравці, так само спітнілі та налякані, як і ти, і вони теж хочуть твої ресурси, та ще й свої б донести. І евакуація четверте. Якщо добіг — молодець, якщо ні, вітаю, ти щойно втратив усе. Класика жанру. І це, собственно, причина, по якій я більше десяти років назад кинув грати в DayZ. Так, до речі, досі й не граю. Ось цей ризик втратити все я просто, блять, ненавиджу. І знаєте, перш ніж грати в ARC Raiders, я про неї взагалі ніхуя не знав. Абсолютно. Все, що я знав, що це кооперативний шутер від третьої особи. Все. Мені цього вистачило, щоб потратити на неї свої гроші, і ось я тут. Бойова система відчувається соковито. Шутерна механіка рівня батлфілдівського минулого, відмінний звук, чудові ефекти від ударів, вибухів і робототехніки. І звук, я хочу сказати, тут прям бомбезний. От серйозно, ну, at its best. Якщо у вас непогані навушники, ну прям це must have грати тільки в них. Трошки всю соль геймплею я вам розповів. Тепер трошки розкажу про прокачку і спорядження. У ARC Raiders прогресія побудована навколо виживання і постійного удосконалення спорядження. Тут немає класичної ролі героя, ти не стаєш над людиною, ти лише пристосовуєшся, щоб прожити ще один забіг у світі, де машинам байдуже на твоє існування. Ми, як гравець, розвиваємо кілька ключових параметрів: це витривалість, це кількість здоров'я і це розблокування нових тактичних можливостей. Акцент зроблено не на статах, а на ігрових рішеннях, які здібності обрати, як адаптуватися під свій стиль гри та під загрози конкретної зони. Живі гравці у твоїй команді допомагають відкривати нові синергії зброї, забезпечують тактичні переваги і можуть врятувати всю операцію одним правильним рішенням. Без узгодження ролей та ресурсів успішна евакуація малоймовірна. І цей аспект я геть сам по собі в'їбав. Чому в'їбав? Тому що мені просто було нема з ким в це пограти. Ну, тобто так, купляєш собі кооперативний шутер і граєш у нього в соло. Це, блядь, моє життя.
Within the sound of silence.
Настройка та модернізація озброєння є основою прогресу. Модулі змінюють поведінку зброї, виробництво відкриває доступ до нових типів еквіпу, ризик дорівнює нагорода, бо найкраще спорядження у найнебезпечніших локаціях. Тут важливе постійне вдосконалення, бо базова зброя перестає бути ефективною вже на середніх рівнях інтенсивності. Прогресія в ARC Raiders – це про виживання, а не про силу. Гравець не зростає в рівнях заради статусу, він змушений оновлювати спорядження та тактики, бо світ підкидає дедалі складніші загрози.
Це робить кожну нову операцію напруженою. Ти постійно балансуєш між тим, що маєш зараз, і тим, що потрібно, щоб повернутися живим. Є гаджети, є дрони, є міні-гранати, пастки, броня, бафери і так далі. А от тепер трошки про сеттинг і про атмосферу, бо це, мабуть, головна причина, чому гра розірвала Steam. Ретрофутуризм, пилюка, механічні звуки, хмарки, що несуть тривогу, роботи ARC виглядають не просто небезпечно, вони виглядають переконливо. Користувачі Reddit називають гру аудіовізуальним оргазмом, і важко не погодитись, звук тут один із найкращих у жанрі, якщо не найкращий. Серйозно, я не пам'ятаю, щоб я в цьому році, як мінімум, кайфував о, з якогось звуку так сильно, як я кайфував тут. Звісно, сироп не без ложки дьогтю, бо, як мінімум, є декілька мінусів. По-перше, це повторюваність. Тобто, якщо ти пограв вже десять годин, ти бачив сімдесят відсотків гри, і це вже дірейлить той кайф, який ти отримував на початку. Також дуже жорсткий P V P баланс, бо вороги в грі, в принципі, дуже сильні, я про роботів, а іноді вони ще об'єднуються з іншими людьми, тобто якщо тебе помітив робот, якщо тебе помітила інша людина, то людина може стати на бік робота і, в принципі, вбити тебе заради луту. Це також дає такий мінус мораль, коли граєш. Ну і люди жаліються на доволі таки дорогу косметику в грі. Якщо зайти в внутріігровий магазин, то можна побачити, що воно і справді реально все доволі таки дорого. Ну, але в цілому гра не виглядає як короткоживучий хайп. На днях Embark Studios вже викотили оновлення Northline з новою картою, новими типами роботів, новою зброєю та контентом та новими сюжетними квестами. Ком'юніті росте, а гравців більше, ніж у Helldivers на піку. І я не жартую, реально більше. У висновку, ARC Raiders — це потужний мікс з екстракшену, sci-fi, команди, яка колись робила Battlefield, і бажання гравця лутати все, що не рухається, а інколи й те, що рухається. Гра не ідеальна, але вона атмосферна, драйвова і неймовірно стильна. І якщо Embark триматимуть темп, то це буде один із тайтлів року.